Сьогодні я вам розповім, що таке козацькі клейноди. А що ж означає саме слово клейноди? В перекладі воно означає скарб, коштовність. Козацькі клейноди – це символи козацької влади. Їх можна порівняти з державними символами України – гербом, прапором і гімном. Кожен козак, що займав певну посаду на Січі, отримував своєрідну відзнаку. Відзнака – це річ або предмет, по якому всі могли зрозуміти, ким він є і за що відповідає. Головним символом, звичайно, був прапор, але він мав назву корогва. Символом влади гетьмана на Січі була булава. Вона являла собою дерев'яну або металеву ручку, до якої кріпилася дерев'яна, металева або кам'яна куля. Булава була символом, що передавалася наступному гетьману. Важливим символом влади був бунчук. Ця палиця мала показувати місце перебування гетьмана на полі бою. Ще була така відзнака, яка називається пернач. Це вид холодної зброї, яка використовувалася у бою. А це литаври – військовий інструмент. Удари в литаври сповіщали про небезпеку. А ще цей інструмент наводив жах на ворога своїми громовими ударами. Це козацька печатка була відзнакою генерального судді Запорізького війська. Ось ми з вами і дізналися, які ж були козацькі клейноди. Пригадайте, які ж козацькі клейноди ви запам'ятали?